Зовні, будинок всередині я оброблю мармеладними панельками. Точно! Його нижню частину. У мене буде блакитна мармеладна підлога і блакитні мармеладні плінтуси. Готово! Тепер підлога. Зроблено! Стіни я пофарбую балончиками, а саме білою фарбою. Але просто білі стіни, ви знаєте, це доволі нудно. Потрібно урізноманітнити їх синіми сніжинками.
Yes!
А от і сніжинки. Сидіти я буду на цьому синьому кріслі. Круто, що воно ідеально вписалося в мій інтер'єр. А ще в мене буде такого ж кольору поличка, на котру я поставлю двох миленьких сніговиків. На мою думку, вийшло круто. Але яке життя без телевізора? Повинні ж бути якісь розваги. Телевізор стоятиме на тумбочці. На ньому я завжди зможу подивитися улюблені challenges на нашому каналі. Залишились дрібні деталі. Потрібно розставити різні іграшки. І, звичайно, час розслабитись з улюбленою Кока-Колою. Але просто пити колу нудно. Хочу перетворити її на крижаний коктейль. Для цього її потрібно пропустити через спеціальну склянку. Вийшло чудово! Саме час спробувати коло та насолоджуватися веселими віддяжками. Чарівно. Ха-ха-ха! От смішно.